А ФСБ я вже не пройшов. Ну, там була теж така історія. Как бы они сказали: "А где ж ты был, мы тебя так давно ищем". В червні місяці моя дружина поїхала за кордон, і мені полізли безглузді думки, що треба теж виїжджати. І ніхто в той момент мене не зупинив, аргументовано мені не сказав, що це дуже погана ідея. Коли мене повезли від Каланчака, мені на голову надягнули цю ж тряпку. Ми їздили десь хвилин 45, потім цю тряпку з мене з голови так стягнули, вона була скотчем примотана. І я побачив таку яму 2 на 4 метри. Там вже були мертві люди. Сзади товарищ Огурцов спросил: "Хочешь к ним?" Я сказал: "Нет". В этот момент прозвучал одиночний постріл. І мене, я вважаю, що прикладом він вдарив сюди між лопаток. Я впав на коліна. А в фізичному плані моє здоров'я дуже сильно було пошкоджено. Я майже 6 днів лежав прикутий і лежав на полу, не дивлячись на те, що то там було літо, пол був дуже холодний, і в мене зараз є проблеми по неврології. Не тільки це.